Шановні колеги, ми всі сподіваємося, що після того, як пройшло перезавантаження влади, Верховна Рада отримала віддане Україні і віддане парламентаризму керівництво. Ми всі сподіваємось на те, що парламент займе своє гідне місце в управлінні країною, а не буде обслуговуючим персоналом у адміністрації президента, а також в тому числі і уряду. Я вважаю, що парламент просто зобов'язаний зараз. В той час, коли силові структури злилися з корупційними утвореннями, злилися з системою виконавчої влади, і силові структури по боротьбі з корупцією не виконують жодної своєї функції, в цей час парламент мусить взяти контрольну функцію на себе. І ми звернулися до пана Парубія з тим, щоб ви поставили в порядок денний законопроект про тимчасові слідчі комісії. Які дають можливість парламенту реально перевірити кожну державну копійку, подивитися, де що і хто взяв, притягнути до відповідальності і повернути назад державі. І ми дуже розраховуємо, Андрію Володимировичу, що після всіх консультацій до кінця цього тижня законопроект про тимчасові слідчі комісії буде стояти в порядку денному. Але в той же час ми зараз вийшли з ініціативою від. Опозиційних демократичних фракцій створити тимчасову слідчу комісію по розслідуванню корупції за останні два роки, яка зроблена на базі уряду Яценюка, можу сказати, що всі фракції, крім Народного фронту і БПП блока Петра Порошенка, подали кандидатури в цю тимчасову слідчу комісію. сильних людей досвідчених. Порядних, такі, які реально зможуть зробити цю глибинну перевірку. Я звертаюся до блока Петра Порошенка і до народного фронту. Якщо немає чого приховувати, дайте свої кандидатури. І останнє це нехватка в бюджеті грошей. Це вже просто виглядає ганебно, коли розповідають про невистачання грошей в бюджеті, а в той же час не розглядають в профільному комітеті Верховної Ради по податкам. І я бачу, що пана, пані южаніна в залі два законопроекти про девшерізацію, справжню девшерізацію, а не той фейк, який зараз започаткований на раді реформ. Справжня девшеризація, яка закриє всі лазейки і дасть додатково 68 мільярдів гривень в доходну частину бюджету. Цей законопроект розроблений разом з міжнародними організаціями. Він досконалий і він може стати ще кращим, якщо парламент негайно приступить до роботи. Сьогодні у нас засідання профільного комітету податкового. І я звертаюся до керівника. Профільного комітету сьогодні поставити на розгляд законопроекти 41.30 і 41.31, які повністю закривають ухиляння від сплати податків через офшори. Я прошу також голову Верховної Ради взяти під контроль розгляд в комітеті сьогодні. Цих питань наша фракція сьогодні. Користуючись своїм правом, прийде на цей комітет разом з засобами масової інформації. Ми хочемо, щоб не блокувалося це питання і щоб науковці, пенсіонери, чорнобильці, афганці не отримували в цьому бюджеті зіро ноль, замість того, щоб отримувати соціальні гроші і під.